Пам'ятаєте темні кухні періоду ковіду? Зустрічайте темні фабрики. Поки у Китаї. Китай вступає в нову еру темних фабрик без світла та працівників, свідчить звіт Міжнародної федерації робототехніки. Китай знаходиться на порозі виробничої революції з появою темних фабрик, повністю автоматизованих підприємств, які працюють без працівників людей або традиційного освітлення. Завдяки штучному інтелекту, робототехніці та передовим датчикам ці заводи роблять наступний крок в підготовці країни до повної індустріальної автоматизації, закріплюючи позиції Китаю як світового лідера в технологічних інноваціях. Темна фабрика – це виробничий майданчик, де машини виконують кожне завдання – складання, перевірку та логістику, повністю усуваючи потребу в присутності людини. Без працівників немає потреби в освітленні, опаленні чи перервах, що зменшує витрати енергії та підвищує ефективність. Хоча повністю функціональні темні фабрики все ще рідкість у всьому світі, швидке впровадження індустріальної автоматизації Китаєм свідчить, що вони вже стають реальністю. Міжнародна федерація робототехніки IFR повідомляла, що Китай встановив 290 тисяч 367 промислових роботів ще у 2022 році, що становить 52% від загальної кількості у світі, випередивши США та Японію разом узятих. Ця трансформація – частина впровадження стратегії «Зроблено в Китаї 2025», презентованої ще у 2015 році, мета якої – перетворити Китай на високотехнологічну виробничу наддержаву. Стратегія робить акцент на робототехніці, ШІ та розумних фабриках. Причому уряд інвестує значні кошти в субсидії та інфраструктуру. За даними IFR, вже у 2023 році щільність роботів у Китаї, кількість роботів на 10 тисяч працівників виробництва, досягла 392, перевищивши середній показник у світі, що становить 141 робот. Такі компанії, як Foxconn та BYD, знаходяться в авангарді, причому Foxconn замінив 60 тисяч працівників роботами на заводі в Куньшані ще у 2016 році та планує автоматизувати 30% своїх операцій до кінця 2025 року, заявив голова правління Теї Гоу. Останні звіти свідчать про те, що деякі китайські фабрики проводять операції при вимкненому світлі, де точне виробництво відбувається майже в темряві з використанням інфрачервоних датчиків, лідар та машинного зору, усуваючи потребу в традиційному освітленні. Міжнародне енергетичне товариство підрахувало, що така автоматизація може знизити